31 грудня. Чому так кажуть? Час збирати каміння, час розкидати каміння і час каміння громадити. Екзекліаста 3:5. Ну ось і закінчується ще один рік. Час збирати каміння, сказав за вечерею тато. Як це каміння збирати? Поцікавився Гліб. Папа посміхнувся і відповів. У Біблії є такий вірш: час розкидати каміння та час каміння збирати. Цей крилатий вислів притча мудрого Екзекліаста, а вона означає, що слід підбивати підсумки року, що минає. А як ми підбиваємо підсумки? Запитав хлопчик. Ми постараємось згадати, скільки добрих і корисних справ ми зробили цього року. Включилася до розмови мама. Це ж як довго нам доведеться рахувати, схвильовано промовив Гліб. Добре, коли добрих справ стільки, що не злічити, сказала мама. Вираз «час збирати каміння» нам також говорить про те, що став час звільнити поле нашого серця від усього, що відділяє нас від Бога, додав тато. Давайте помолимося Господу і подякуємо йому за прожитий рік, запропонувала мама. Молитва. Дорогий Господи, ми дякуємо Тобі за охорону і турботу у році, що минає. Благослови нас на рік прийдешній і супроводжуй щодня своєю любов'ю.